Армія Російської Федерації зсередини роз'їдена не лише відчуттям постійних втрат, а й епідемією. В окопах ширяться гепатит С, ВІЛ і туберкульоз, і все це офіційно та безкоштовно. У другій армії світу, яка вже давно стала другою з кінця, почалась епідемія. І мова не про нестачу шкарпеток чи танків, обліплених резиною та металобрухтом, а про гепатит С, ВІЛ і добрий старий туберкульоз. Російська Z-пропагандистка Кашеварова, та сама, що раніше рапортувала про успіхи окупантів, раптом прозріла і заявила: в армії Російської Федерації повно заражених, а лікування, як у середньовіччі, тримання у ямі і уринотерапія, епідемія гепатиту С. Під загрозою не лише зади сослуживців, а й виродки вдома, тривожно каркає вона у своєму телеграм. Але це ще інфекційні квіточки. Бо замість військових усе більше зеків, наркоманів і все російське дно зібране за прискореною мобілізацією. І це дно повзе на передову, плює, чхає та мочиться один на одного в окопах, користується спільними шприцами та багато чим іншим. Хто в армії інфікований, не знає ніхто, обліку немає, лікування теж. Бойовик з ВІЛом може лежати на операційному столі поруч із здоровим контрактником, а через тиждень у шпиталі буде вже два щасливих пацієнти, але без діагнозу. Бо облік для слабаків, а російська армія сильна не розумом, а легендарною скрепністю. У тилу мають замислитись, це вже епідеміологічна загроза, пише Кашеварова. А ми відповімо: замислюйтесь, поки ще є кому. Бо коли ваші герої з передової почнуть приїжджати додому не лише з подарунками мародерства, а й з бонусом у вигляді вірусу, буде запізно пити боржомі. Сьогодні ця армія не просто боїться українських дронів, вона боїться аналізу власної сечі, а Кремль і далі називає це другою армією світу. Щоправда, не уточнює, з якого кінця.